Доброго вам здоров'я! Сьогодні день української хустки. І я коротенько хочу показати вам, які хустки є у мене. Я взагалі дуже люблю хустки, тому оце в мене є декілька. Оце верхня, це в мене мені подарувала невістка. Вона дуже тепленька. І колись вона мене дуже виручала на роботі. Ну, зараз вона вже в стані такому, вже виношена. Китиці вже тут деякі по той порвалися. От, і використовується, ну, чисто як тепла річ, яка накинуть там на плечі, от у чоловіка плечі мерзнуть вони, то я йому іноді <laughs> цю хустку накидаю. Ця хустка — це буденна, повсякденна. Це мені сестричка подарувала. І тут є такі красиві павичі. Взагалі вона така цікава, якимись такими знаками. Тут є і бокали якісь, і якісь значки, якісь. Дуже якась цікава і кольори цікаві. От, я її ношу кожного дня. Ну, крім того, є такі хусточки, які просто я кожен день, я взагалі кожен день у хустці. І це такі хусточки, що просто я їх носю. От. Це така тепленька, маленька. Це на кухню. Це від мами мені залишилось. Це не мій колір. Вона у мене чорненька була, чорноброва, караока така україночка. І їй дуже личили зелені і червоні кольори. Я біла, і мені такий колір не пасує. Але в пам'ять про маму я іноді вдягаю цю хустку. Ця хустка мені дуже сподобалася. Я була в Києві з сестрою, коли ми приїжджали з її хворобою в інститут Лора. І там недалеко на Шулявці такий риночок є, базарчик, і я оце придбала. Я взагалі думала, що це київської фабрики. А виявилось, це Китайська продукція. Китайці молодці. Вони виготовляють хустки та взагалі все виготовляють таке, яке потрібно. Для мексиканців свої малюнки, для румунів свої, для українців свої. От у кого треба повчитися. Ця хустка мені дуже пасує, і я її вдягаю часто. Ще от така хустка у мене, вона велика. Колись я приймала участь у художній самодіяльності, то цю хустку я надівала на сцену. І іноді я її зараз вдягаю, коли мені треба, ну, на якісь там, от як ходили з колядками там, або отаке, якісь свята, я її вдягала. Ця хустка виготовлена на якійсь київській чи під Києвом. Ну, це справжня з китицями. Зараз покажу китиці. Зараз, як краще показати. О, китиці великі. От. Справжня вовняна. Ну, взагалі ця така красива хустка. Так, і ще в мене є дві особливі. Зараз покажу. От така ще хустка, і вона теж належить до традицій українських. Ця хустка до сумних подій, до похорон. І подарувала мені її моя бабця. Ще коли я в школі навчалась, вона мені подарувала. Ви тільки подивіться, яка вона красива, які в неї красиві мереживні китиці. Ну, на жаль, я не можу показати вам у всій красі, яка вона гарна. Вона вовняна, тонкого полотна, тонкого виробу, тонкої ниточки. І дуже красиво лягає. І бабця сказала мені тоді, що вдягати її треба, коли туга, коли дуже сумуєш за тим, кого вже немає. Так, і ще одна хустка зараз.
Це скоріше хустинка або шаль. Це пам'ять про мою сестру. Це вона в'язала гачком. Хочу ближче вам показати. Так, як краще, щоб тінь падає. Зараз переміщусь. От хочу поближче показати. На 8 пелюсточок іде квіточка і має 3 ряди. Серединка, потім йдуть стовпчики, мабуть, на 2 накиди, потім йдуть пелюсточки, мабуть, на 4 накиди. Чесно сказати, не знаю. А потім вони поєднуються між собою, оці квіточки. Я не знаю, як вона в'язала, чи окремо нав'язувала квіточки, чи все підряд. Я цього не розумію. Я так думаю, що хтось це розуміє, побачить і може собі скористати для своєї шалі. От. Зараз ще китицю покажу ближче. Тут я не праскою не проходила, тому вони тут стягнуті. Ну нічого, я так думаю, що ті, хто вміють гачком, володіють, отак вона тут іде якби хвилею. Отака тепленька, незважаючи на те, що вся ажурна. Можливо, і у вас є хустки, і вам є що розповісти про хустку. Можливо, ви в'яжете, що під хустку очіпок вдягаєте, і як його зв'язати. Тож, давайте радіти, що у нас є такий головний убір. Будьте здорові!